Є імена, які не зміг стерти навіть сам час. Є сили, що пережили століття, сховані під снігом, попелом і мовчанням, і все ж залишилися живими. Коляда – одна з них, не вигадка, не казка для пояснення зими, а присутність така давня, що існувала задовго до календарів, вірувань і кордонів. Коли приходить найдовша ніч, світ починає дихати інакше, навіть ті, хто не знає чому. Тонкий поклик, майже забутий, проходить уздовж хребта живих. Порив запалити вогонь, заспівати, зібратися разом, чекати на світло. Цей поклик має ім'я. Ім'я, яке історія намагалася поховати, але яке живе вперто, як остання жаринка, що не гасне в серці зими. Коляда. Він народжується не з фантазії, він народжується з кола, з вічного оберту, що триває навіть тоді, коли його ніхто не бачить, з прихованого сонця, яке помирає і відроджується в безодні часу. Тому цього сонцестояння ми говоримо не про легенду, ми говоримо про пам'ять, про живий обряд, про повернення, яке вже почалося, не тому, що хтось його кликав, а тому, що сама земля згадала його. А коли земля згадує, ніщо не здатне зупинити. Коляда залишив сліди. Такі глибокі, що їх не стер ні час, ні імперії, ні жодна віра, що приходила з мечем чи хрестом. Якби це була лише вигадана історія, вона зникла б разом зі стародавніми селами. Але те, що істинне, зберігається. Іноді мовчки, іноді в новій формі, але завжди поруч. Перші докази у самих обрядах. Від дванадцятого століття і до сьогодні по всій Східній Європі люди відзначають цикл найдовшої ночі співами, які називають колядками. Це не просто пісні, це ритуальні формули, передані з уст в уста, що несуть у собі символи відродження, захисту та повернення світла. А хто їх співає? Колядники, гурти молоді або дітей, що обходять оселі, вбрані у плащі, маски й зорі з вісьмома променями. Вони оголошують: сонце знов народилося. Вони несуть пам'ять про коляду в кожному порозі, в кожному голосі, в кожному кроці. Це не легенда, це жива традиція. Антропологи фіксували ці обряди в Україні, Польщі, Білорусі, Сербії й колишніх землях Русі. Їх записували, описували, знімали століття свідчень, що повторюють одне й те саме. Ім'я коляди не зникло, воно просто сховалося всередині пісень. І це лише частина. Є письмові згадки.
Середньовічні хроніки описують коляду як свято зимового сонцестояння, таке давнє й потужне, що церква намагалася його заборонити. Збереглися постанови зі словами «припинити святкування коляди, бо це звичай давніх поган». Якщо щось забороняють, значить воно існувало. І мало силу, є й мовні докази. Ім'я Коляда пов'язують із коренем коло, коло, оберт, життєвий цикл. Мовознавці визнають, ця структура старша за християнську традицію. Це відгомін космогонії, яка існувала задовго до будь-якої церкви. Є символічні докази. Зоря з вісьмома променями, слов'янський сонячний знак, знаходять на кераміці, у вишивках, на дверях-оберегах, амулетах, навколо священних вогнищ. Такий тривалий незнищений символ не народжується без сили, що стоїть за ним. І нарешті доказ, який неможливо заперечити. Навіть коли ім'я коляди стерли, самі обряди продовжували жити в тому, що згодом назвуть Різдвом, зоря на дереві, співи від хати до хати, образ народження божественного дитяти – все це коляда, лише в іншій масці. Традиція, що виживає після заборон, після зміни форми й назви – це не міф, це присутність. Жодну прадавню силу не знищують випадково. Жодне божество не переслідують без причини. Коли християнство рушило на слов'янські землі, воно зіткнулося з тим, що не могло приборкати, народом, який не боявся темряви, народом, що святкував саму зиму, народом, який знав – сонце вмирає і воскресає, а отже, смерть ніколи не є завершенням. І це робило їх небезпечними, бо той, хто розуміє цикли, не схиляється так легко. Той, хто знає оберт кола, не шукає посередників між собою і божественним. Той, хто бачить, як світло народжується зі ночі, не лякається погроз вічної кари. Коляда уособлював усе це неминуче відродження, полум'я, що повертається, космічне дитя, яке проривається крізь темряву без дозволу, сонце, що підіймається, навіть коли йому наказують лежати долі, а народ, що вірить у таке, важко підкорити. Тому перші християнські місії не намагалися знищити коляду, вони намагалися його поглинути. Взяли його символи, взяли його цикл, переписали його історію, перетворили сонячне відродження на Різдво.
Замінили космічне дитя людським хлопчиком, перекроїли коло і надягнули на нього нову оболонку, сподіваючись, що народ забуде справжнє ім'я. Але пам'ять не стирається чорнилом, вона ховається. І коли стало очевидно, що в селах культ коляди живе й далі, що співи продовжують лунати, що вогнища горять у найдовшу ніч, що діти досі ходять від хати до хати зі зорями сонця, тоді вони вирішили заборонити. Заборонити свята, заборонити співи, заборонити символи, заборонити саме ім'я. У середньовічних указах писали прямо «припинити святкування коляди, бо це звичай давніх поган». Якщо забороняли, значить не могли побороти. Значить, сила була надто великою, надто глибокою, надто древньою, щоб згаснути без боротьби. Традиція циклу не вмирає, вона чекає наступного оберту кола. І тепер оберт повернувся. Коляда не повертається випадково. Його не кличуть, і він не приходить за покликом людей. Він повертається тоді, коли приходить його час. Ми живемо в епоху, де світ біжить надто швидко, де люди розгублюють себе на шляху, де природні цикли витіснені штучними календарями, а світло сонця замінене світлом екранів. Але земля, земля не забуває, вона й далі обертається, і далі відкриває брами в дні сонцестоянь, і далі кличе внутрішній вогонь у всьому живому, і далі пам'ятає те, що сучасна людина намагалася поховати. І коли ціла епоха відривається від природи, коли традиції тьмяніють, коли цикл втрачає сенс, пробуджуються прадавні архетипи. Коляда прокидається, бо світ мусить згадати те, що втратив. Він – відродження, точка, де темрява перетворюється на обітницю. Вогонь, що не гасне, навіть коли довкола холод. Коляда повертається зараз, бо є ті, хто готовий почути, бо є серця, стомлені штучним, що шукають справжнє, бо є душі, що відчувають, щось змінилося, хоч не можуть пояснити словами. Він повертається, бо людство втрачає відчуття кола, а без кола немає життя. Коляда приходить у ту мить, коли світ має згадати, як відроджуватися. І ця мить вже настала. Якщо ти чуєш ці слова, це не випадковість. Є послання, створені не для всіх. Є слова, що працюють як ключі і відчиняють двері лише тим, у кого замок уже давно всередині. Коляда не звертається до натовпів. Він говорить до окремих, до душ, що носять у собі тихе відчуття. Щось давнє повертається.
Хоч пам'ять про нього приходить без пояснень, якщо якась частина тебе оживає, коли чується це ім'я, якщо маленьке полум'я спалахує в грудях, якщо в тобі з'являється впізнавання, яке неможливо пояснити, тоді ти – частина того, що відроджується зараз. Ті, хто пам'ятає, пам'ятають не тому, що навчалися, пам'ятають тому, що належать. Багато хто питає, якщо Коляда повернувся, де він? Як він приходить? Чому ми не бачимо його всюди? Відповідь проста. Прадавні сили не повертаються через натовпи, вони повертаються через пам'ять, через свідомість, через тихе полум'я, що спалахує спершу в небагатьох, а вже потім у багатьох. Коляда повертається через знаки, які легко оминути, через неспокій перед штучним світом, через прагнення справжньої духовності, через раптове бажання запалити вогонь узимку, через інтерес до сонячних символів, через той самий невмотивований дриж, що проходить тілом. І він повертається через вісників, не одного, не кількох, а безліч світлих точок, розкиданих по світу, через тих, хто відчуває рух кола, хто впізнає поклик без слів, хто носить у собі давню пам'ять, що прокидається. Коляда не шукає юрми, він шукає охоронців, і кожна душа, що пробуджується, кожне серце, що згадує, кожен голос, який звучить правдою, є частиною його повернення. Коляда повертається через багатьох, через усіх, хто пам'ятає. Сонцестояння – це не просто дата в календарі, це брама. Сьогодні, переступаючи її свідомо, ти торкаєшся жесту давнішого за перший людський вогонь. Коляда – це відродження, це обітниця, це повернення. І коли ти згадуєш його, навіть уперше, ти стаєш частиною полум'я, що не гасне в найдовшу ніч. Хай світло всередині тебе залишається живим, хай воно пройде крізь зиму, хай воно зростає разом із поверненням сонця. І коли тиша вкриє світ, повтори, як казали предки, «Коляда, я пам'ятаю». Бо пам'ятати, а це воскресати, це народжуватися наново, це повертати часові вогонь, який намагалися загасити. Коло обертається, світло повертається, і ти повертаєшся з ним. Що в тобі запалилося полум'я, не дай йому згаснути, вшануй це відродження. Поділися цим відео з тими, хто несе таку ж давню пам'ять. Залиш свій коментар, свою присутність, свій голос, бо кожне світло, що пробуджується, зміцнює повернення коляди. Традиція живе доти, доки хтось вирішує тримати її палаючою. Коло обертається, світло повертається, і ми повертаємося разом із ним.